Михайло Павлович Сиволап, археолог.
Розкажіть, будь ласка, що ви вважаєте, чи варто будувати, забудовувати те місце біля Замкової гори?
Ну, я вже в кількох інтерв'ю казав, що це саме непідходяще місто, місце для будівництва з е, точки зору е, містобудівництва, історії, пам'яті, туризму, виховання майбутніх поколінь і так далі. З точки бізнесової, очевидно, так. Але це єдина точка, з якої це. Справа в тому, що це територія входить до заповідної зони Черкаські берегові схили, заснованої ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, до якої входить близько двадцяти пам'яток археології. І якраз там знаходиться ключова, найважливіша пам'ятка цієї заповідної зони – це Черкаське замчище. Це місце, де існував Черкаський замок. Це якраз той замок, де жили такі видатні черкасці, як староста Остафій Дашкович, той, який першим почав розбудовувати козацтво, робити з окремих гультяйських ватаг військо. Там жив інший староста Дмитро Вишневецький, якого прозвали Байду, який фактично завершив цей процес. Ну і крім того, ця територія абсолютно недосліджена. Абсолютно. Черкаси одне з найбільш недосліджених міст на території України. Ми настільки мало знаємо про древню історію нашого міста. Вона лежить в якихось архівах, ще, можливо, недосліджених, але це інші будуть займатися. А мені, як археологу, важливо, щоб або було досліджено, або якщо немає можливості дослідити, то хоча б просто збережено. Через десять чи п'ятдесят років знайдуться люди, знайдуться кошти на це. От. Є такий принцип «не зашкодь». Воно лежало до нас, долежало до нашого часу, не можемо, значить хай лежить далі. А не копати землю, руйнуючи культурний шар, знищуючи інформацію і експонати. От. Ну, а з часом, я думаю, можна буде. Я приводив як приклад в місті Батурині, де археологи Чернігівського університету одинадцять років вели розкопки, поки не розкопали всю територію замку. Батурин – це була столиця Івана Мазепи. Після цього звели докупи всі письмові і археологічні дані, зробили графічну реконструкцію цього замку, як він виглядав. Після цього знайшлися спонсори, які е, за свій кошт відродили цей замок в натуральну величину. В принципі, в нас теж є така можливість з часом. Коли це буде, один Бог знає. От. Якщо ми захочемо. От. Можна повністю відродити, можна частково, ну, бо там, звичайно, на замчищі стоїть ресторан «Чайка», який з архітектурної точки зору невелике досягнення. От. Колись він стане Старим, яким треба розбирати, то може тоді можна буде і повністю добудувати. Ну, але це все те, що колись буде. А зараз треба просто не руйнувати. Просто зберегти. Звичайно, якби була можливість, я б з радістю взявся б за розкопки цієї території, хоча, як я казав, такий об'єкт вимагає дуже тривалого часу. В самому місті я свого часу копав, копав могильник четвертого століття нашої ери на місці нинішнього Хрещатик Сіті. Ось якраз тут експонати з нього. Прошу. Оце ось. І момент розкопок. Процентів тридцять територій цього могильника, між іншим, ще й досі не досліджено. Я б з радістю продовжив би там розкопки, але, на жаль, такої можливості немає. Щодо замку, теж би не проти.
Цей пласт, яку цінність воно має? Що ми там можемо знайти? І...
Ну, ми знайдемо експонати раз, а по-друге, ми знайдемо рештки цього замку, які нам дозволять реконструкцію його зробити. Тобто зрозуміти, де були стіни, де були башти, де були якісь там інші укріплення, які їх були параметри. Тобто саме те, що нам потрібно для того, щоб зрозуміти, який же цей замок був. Це наш історичний скарб. Будувати там сучасні коробки, які мають мізерну містобудівну архітектурну вартість, тим більше нульову історичну, і при цьому знищувати ядро нашого міста, бо замок – це те, від чого починалися середньовічні міста. Тобто давнє середньовічне місто – це і був замок, а потім вже навколо нього наростав посад, з часом добудовувалися, приєднувалися інші там квартали чи населені пункти, і так місто розросталося. Ну, це серце міста, пуп нашого міста, я б сказав би. І його піддавати якимось загрозам, псувати навіть вид його уже гріх, не кажучи вже про культурний шар. Це пам'ять поколінь, це повага до себе, повага до своїх предків, повага до своїх нащадків.